Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. На годиннику 11 ранку 13 червня. Війна почалась. Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Вибухи в Тегерані, дрони «Шахед» у відповідь, обіцянки потужного покарання. І все це на тлі війни Росії проти України. Подробиці далі. Закликаю вас підписатись на цей канал, тиснути вподобайку та залишати свої коментарі. Саме так ви підтримаєте розвиток цього каналу та українського сегменту YouTube. Дякую. Отже, напруга між Ізраїлем та Іраном – це не новина. Іран роками працює над своєю ядерною програмою, а Ізраїль, м'яко кажучи, не в захваті від цього. Тому що Тегеран просто хоче знищити Ізраїль і прямо про це говорить. За даними МАГАТЕ, ще вчора, 12 червня, Рада керуючих організацій засудила Іран за відмову співпрацювати з інспекторами. Іран у відповідь заявив про створення третього збагачувального центру та заміну центрифуг на більш просунуті. Ізраїль побачив у цьому пряму загрозу. Цахал не вперше гостює в Ірані. Ізраїль раніше атакував газопроводи, ліквідував лідера Хамас у Тегерані та навіть вдарив по системах ППО Ірану, зокрема славнозвісним російським С-400 «Тріумф». Цього разу Ізраїль пішов ва-банк. Удари по ядерних об'єктах, ракетних заводах і, за чутками, ліквідація ключових фігур, як от командувача корпусу вартових Ісламської революції Хосейна Саламі. Чому саме зараз? Бо Іран наблизився до створення ядерної зброї, маючи, за оцінками Цахалу, достатньо збагаченого урану для декількох бомб, причому за лічені дні. Ізраїль, схоже, вирішив, що краще вдарити першим, ніж чекати, поки Тегеран влаштує ядерний сюрприз. Тому в ніч на 13 червня ізраїльські літаки завдали ударів. Заявляють загалом про понад 300 ракет. Іран не сидів, склавши руки. За даними західних джерел, Тегеран запустив понад 100 дронів вже зараз, зокрема це шахеди, у бік Ізраїлю. Верховний лідер Ірану Аятола Хаменеї пообіцяв суворе покарання. Іранські військові, за інформацією Reuters, готують жорстку відповідь із застосуванням балістичних ракет. Ну, це з однієї сторони звучить як типовий день на Близькому Сході, але ситуація все-таки серйозніша. Цікаво, що Ізраїль офіційно назвав це превентивним ударом, щоб послабити ядерний потенціал Ірану. Але чи зупинило це Іран? Поки що ні. Дрони летять, а погрози стають все гучнішими. Натомість Нетаньяху вже літає над Середземним морем у літаку судного дня. Світ, як завжди, розділився. Штати, за словами держсекретаря Марко Рубіо, не брали участі в атаці, але Ізраїль їх попередив.
Рубіо закликав Іран не чіпати американські бази в регіоні. Ну це як сказати, ми не з ними, але якщо що, ми поруч. Натомість Дональд Трамп, який повернувся в Білий дім, то він скликав Раду національної безпеки, щоб обговорити ситуацію. Він ще напередодні висловлював занепокоєння, що атака Ізраїлю може зірвати переговори з Іраном. Але після ударів Трамп заявив, що Штати готові захищати і себе, і Ізраїль, якщо Іран піде у відповідь. Ну, звичайно, Дональде, головне тримати всіх в напрузі. Цікаво, а Трамп вже сказав, що дуже розчарований Ізраїлем. Інші країни поки що обережні. Сунітські держави, як от Саудівська Аравія, можуть десь мовчки і підтримувати Ізраїль, але відкрито цього вони, звичайно, не скажуть. Натомість європейські лідери закликають до деескалації, але, як завжди, це звучить як побажання гарної погоди. Додатково відреагувала економіка. Зокрема, нафта пішла вище $70 за барель марки Brent, але вже насправді відкочується назад, тому що нафтові об'єкти в Ірані не чіпались. А тепер ключове для нас, як це стосується саме України. Відкрию секрет Полішинеля, Іран все ж таки стратегічний партнер Росії, і тема шахедів якраз іде з Ірану, з Тегерану. І насправді, попри те, що Російська Федерація розширює промислові майданчики по випуску, збірці цих Герані 1, 2, 3, але, тим не менш, комплекти з Ірану продовжують постачатися військово-транспортною авіацією. Тому частина шахедів, які атакують безпосередньо Україну, так само мають іранське походження. А нагадаю, що в травні місяці Росія запустила по Україні 3600 таких дронів. Іран також допомагає Росії обходити санкції через енергетичний сектор. І я думаю, що Росія багато в чому повчилась у Ірану, як обходити взагалі санкційний цей режим, тому що щодо Тегерану встановлено жорсткі санкції ще за 40 років і раніше, до сьогоднішнього дня. Тому якщо Іран зосередиться на війні з Ізраїлем, він може скоротити постачання дронів до Росії. І це було б для нас дійсно хорошою новиною. Адже кожен непоставлений шахед на війну Росії проти України – це врятовані українські життя. З іншого боку, Росія, яка загрузла у нашій війні, вона не має ресурсів, щоб допомогти Ірану. Тому Москва може обмежитись дипломатичними заявами, засуджуючи Ізраїль, але навряд чи піде кудись далі. З іншої сторони, Путін продовжить продавати своє посередництво з Іраном для ескалації.
І на це потрібно теж зважати. Цікаво, що Росія та Іран, вони ж нещодавно підписали угоду про співпрацю, яка включає військову підтримку. Але, як то кажуть, коли твій союзник у біді, а ти повуха в своїй війні, дружба стає трошки односторонньою. Отже, що ми маємо? Ізраїль вдарив по Ірану, щоб зупинити його ядерну програму. Іран уже відповів дронами «Шахед» і погрожує балістичними ракетами. Світ, як завжди, в напрузі, а Трамп намагається виглядати миротворцем, хоча всі знають, що він любить гучні заголовки. Для України цей конфлікт може мати як плюси, так і мінуси. Зменшення постачання іранських дронів до Росії – це шанс для наших сил ППО. Але конфлікт може розростися, і це відволіче увагу Заходу від України. Цього нам точно не потрібно. Нагадаю, що 20 тисяч ракет для нашої ППО Штати вже перенаправили саме на Близький Схід. На даному етапі більш реалістичним виглядає обмін масованими ударами без переведення у широкомасштабний сценарій. Хоча виключати сьогодні не можна нічого. Також поки темною конячкою виступає Китай. Натомість Росія, як завжди, спробує використати ситуацію для пропаганди і дипломатії. Але можливості її тут частково обмежені. А ми, українці, мусимо тримати порох сухим і стежити, як цей близькосхідний трилер позначиться на нашій боротьбі. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей конфлікт і чи вірите ви, що Іран зупиниться на дронах і, можливо, декількох хвилях балістики. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте разом стежити за тим, як розгортається ця геополітична драма. Разом з тим, підтримуйте Сили оборони України, донатьте та робіть інші речі, які допомагають нашим оборонцям. До зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!